Є безліч дверей, на порозі яких боїшся постукати. Може, не треба, є двері загальні, є двері для всіх, а в нас у ліцеї всі двері до себе.
Це місце спортивних досягнень поріг. Завзяті спортсмени тут бігають кроси. Про учнів, хто потяг до спорту зберіг, цей знає майданчик в обрамленні сосен.
Погляньте, це справжній спортивний Олімп. Тут звершення сили й краси без упину. Та рівне для наших спортсменів трамплін, бо наші досягнення рівня країни.
Це право на вибір зухвало звучить, проте це твого майбуття запорука. Ось гляньте наш символ, це зв'язка ключів до спорту, мистецтва і, звісно, науки.
В душі і у душі співати не гріх, та двері шепочуть, таланти не бійся. Ранкова роса найкрутіша за всіх, бо ми автентичні з душею Полісся.
Без пісні хоч трісни, не ступиш і крок. Вітаємо в нашій співочій оселі ці двері майбутніх естрадних зірок, бо мега круті наші нотки веселі.
Мільйонні перегляди – це ще не все, бо ми фантазуємо вправно і класно, рекордно натхненні зірки Т С Н, і з року у рік співпрацюємо з Пластом.
А ось і вінець перегонів змагань, день творчості і знань, як завжди, урочистий. Погляньте, це факел завзяття та знань. Його запалити – це честь ліцеїстам.
Вогонь у душі, що горить і не згас, нагадує кожному, ми вже не бранці, а як захистити сьогодні Донбас, нам вказує дух наших предків-повстанців.
Ми станемо скоро країною мрій, але перемога не прийде ні звідки, тож разом з бійцями тримаємо стрій. Для фронту свічки, обереги та сітки.
Нам випала доля покращити світ, де ми не лише глядачі у партері. Ці двері колись нам сказали «привіт», і це комплімент, ти простий, наче двері.
Крокуємо в світ без сирен і тривог, бо нас не зламати набіги ординські, з натхненням до праці, знання перемог. Нас всіх надихає Василь Сухомлинський.
Нас всіх надихає Василь Сухомлинський.